В Коломиї визначали кращих юних рятувальників. Перший міський етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних відбувся у загальноосвітній школі номер шість. Там змагалися три команди. Хто став кращим, знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Фестиваль дружин юних пожежних проводиться щороку. Його мета – навчання дітей та підлітків правилам безпечної поведінки, формування позитивного образу професії рятувальника серед молоді та популяризація здорового способу життя. Відбувається все під егідою Міністерства надзвичайних ситуацій.
Дані заходи на теренах Коломийщини вже проводяться не вперше. Вони проводяться з метою популяризації професії рятувальника, а також залучення молоді та навчання їх безпечному поводженню в побуті, вдома, в лісі і так далі. Тобто безпека життєдіяльності, основи безпеки життєдіяльності.
До організації першого етапу фестивалю у Коломиї долучилося міське управління освіти. Цьогоріч його провели у шостій школі.
Пожежа – це завжди небезпечно, і ми зобов'язані інформувати дітей, залучати до різних заходів такого типу, як сьогоднішній захід в нашій школі, тому що дитина повинна знати, як негайно реагувати в екстремальних ситуаціях, небезпечних ситуаціях. Знову ж таки, ми будемо оцінювати їхню спортивну підготовку, їхню розумову підготовку, як діяти правильно в нестандартних ситуаціях.
До речі, з нагоди фестивалю у загальноосвітній школі номер шість провели конкурс інформаційних плакатів. Та найголовніше – це виступ команд. Їх було три – аварійний вихід з гімназії, вогники шостої школи та представники ЗОШ номер три команда «Червоний півень».
У нас команда дуже дружня. Ми готувалися дуже довго і натхненно. Нам дуже ну, подобається те, що в Коломиї проходять такі конкурси. І сподіваємося, що виграємо.
Нам дуже сильно допомагав наш е, класний керівник, мій особисто класний керівник. Ми зробили наші представлення дуже цікавими і неординарними. Ми намагалися зробити все весело і інформаційно.
Очікую, що ми дуже гарно виступимо і ну, переможе найкращий. Я дуже захоплююсь професією пожежника, тому що це є дуже ну, відважна професія. І люди, які займаються цим, дуже ризикують своїм життям. Це дуже небезпечно, але і відважно також.
Ми готувалися до конкурсу приблизно тиждень, співали пісні, сценки робили. Я мрію поступати на пожежника, тому мені цей конкурс якраз підходить. Тому, думаю, у нас вийде перемогти. Мені подобається відповідальність, дисциплінованість, тому я вважаю це для мене.
Школярі захоплюються сміливістю рятувальників, однак обрати цю професію наважуються не всі.
Я думаю, що ні, у мене сміливості не стане так Як пожежники, зайти, наприклад, в горящу квартиру і винести там дітей, наприклад, чи так, так само дорослих, або, наприклад, на сьомий поверх там вилізти по драбині і когось там спустити.
На фестивалі хлопці і дівчата показували свої знання у медицині, туризмі та у безпеці життєдіяльності. Кожна команда намагалася показати високий рівень підготовки і якнайкраще презентувати свою школу. Діти тішили глядачів і поважних суддів театралізованими постановками, хореографією, вокалом та, звичайно, гумором. У результаті команда гімназії отримала третє місце, на другому – школа номер шість. Ну а перемогу вибороли учні з третьої школи. Саме вони у травні представлятимуть писанкове місто в обласному центрі на другому етапі всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних.